Святкова благодійність. Соснівська районна організація Товариства Червоного Хреста до новорічних свят проводить цілу низку традиційних заходів. Зокрема, у супермаркетах міста збирає гроші, солодощі та фрукти для хворих та категорійних дітей. Подарунки від благодійників малеча отримає до Нового року. А минулими вихідними червонохрестівці організували святковий ранок для найменших своїх підопічних.
Категорійні черкаські малюки вже почали святкувати Новий рік. Святковий ранок для них організувала Соснівська районна організація Товариства Червоного Хреста.
Напередодні новорічних свят, я думаю, що всі мрії, побажання і дорослих, і дітей повинні здійснюватися. Це новорічна ялинка для самих маленьких наших підопічних, це діток із дитячих навчальних закладів, тобто із садочків. Новорічна ялинка для категорійних дітей.
Червонохрестівців підтримав Центр дитячої та юнацької творчості. Його вихованці підготували малечі новорічну виставу, а викладачі – цікаві конкурси та розваги. Марія – мама чотирьох дітей. Із двома середніми донечками завітала на благодійний ранок.
Діткам сильно цікаво, вони сильно ждали. Я їх сказала, що і вони сильно раді були. Вони єлі дождалися, що ми сюди прийшли.
Задоволені лишилися і діти. Що таке Червоний Хрест, вони вже добре знають. А що таке взагалі Червоний Хрест? Що він робить?
Це який допомагає людям стареньким. Воно спішить на допомогу.
Новорічний ранок для малечі завершився сюрпризом. Кожен отримав солодкий подарунок від своїх благодійників.
Хай мрії наших діток здійснюються, бо вони є майбутнє нашої, нашої держави, вони є підтримка майбутньому нашої держави.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.